Щороку 14 грудня вшановують пам'ять тих, хто віддали своє здоров'я та життя задля недопущення екологічної катастрофи. Це ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Как раз сварщик готовит к тому, чтобы закончить этот саркофаг к 30 ноября 1986 года. И вот дата 30 ноября с тех пор отмечается как дата закрытия саркофага.
Саме 14 грудня у 1986 році в газеті «Правда» написали про те, що завершили будівництво захисного саркофагу. Він був розміщений над зруйнованим четвертим енергоблоком на ЧАЕС. Вшанували пам'ять героїв-ліквідаторів аварії секретар міської ради Віктор Шакирзян та представниці політичної фракції «Рівне Разом».
Ми маємо пам'ятати, оскільки це є ті люди, які віддали своє життя, віддали своє здоров'я. Заради того ми маємо сьогодні пам'ятати це і пам'ятати завжди. Ці люди, відповідно, мають бути і захищені, мають і розуміти те, що вони можуть звернутися до нас, і ми маємо сприяти так, що вони отримують ті льготи, ті речі, які мають отримати.
Голова політичної фракції «Рівне Разом» Світлана Марчук додає, ми маємо вчити своїх дітей вшановувати пам'ять героїв.
Політична партія «Рівне Разом» вважає своїм обов'язком нести цю пам'ять про тих людей, які загинули, людей, які зараз серед нас, яким ми можемо віддавати свою шану, адже саме завдяки цим мужнім людям ми з вами сьогодні є.
Аварія на Чорнобильській АЕС стала справжньою національною трагедією, пам'ять про яку назавжди житиме в серцях українців.